Продається двоповерховий будинок під Полтавою. Підходить під єОселю, єВідновлення та постанову двісті вісімдесят. Загальна площа будинку двісті двадцять чотири метри квадратних на чотири кімнати з частковим косметичним ремонтом та кухнею з площею тринадцять метрів квадратних. Високі стелі три метри додають простору та світла. Будинок теплий, товщина стін шістдесят п'ять сантиметрів. В цокольному поверсі є підвал по всьому периметру будинку. На території приватизованої земельної ділянки десять соток є навіс для авто та декілька приміщень для господарського інвентаря. Зручне розташування, асфальтований під'їзд, зариблений став в ста метрах, будинок знаходиться за десять хвилин.